Поки легенда розповідає, як Ньютону впало на голову яблуко, історія розповідає, як через Ньютона фальшивомонетникам впало на шию лезо. В історії Англії Ісаак Ньютон відомий не лише як фізик і математик, а й як очільник монетного двору. В Англії тих часів карбували монети, які не були рівнокруглими. Фальшивомонетники часто обрізали зайві краї або загалом зрізали по колу тоненький шматочок срібла. З переплавлених обрізків потім виготовляли фальшиві монети. Коли Ньютон взявся за реформування монетного двору, то він вирішив розібратися з цією проблемою. Він запровадив технологію карбування монети таким чином, щоб края мали ребро з надписом. Відповідно, тепер набагато складніше було б обрізати монету, адже порушувалася б цілісність ребра і не вистачало б якоїсь частинки надпису. Після цього злочинне обрізування країв стало майже неможливим. Але чесна і компетентна людина, якою був Ісаак Ньютон, на чолі монетного двору влаштовувала не всіх. Тому на нього почали масово писати скарги. Причому основну частину скарг писали фальшивомонетники. Ньютон був людиною гордою, справедливою, і якщо хтось посягав на його честь та репутацію, він безжально діяв у відповідь. Він особисто брав участь у розслідуваннях, завдяки яким було засуджено більше сотні фальшивомонетників. В сумі з іншими реформами, дії Ньютона на посаді голови монетного двору попередили економічну кризу та забезпечили значне зростання економіки держави в майбутньому.